Доброго дня, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Привіт! Мені так сподобалось на вашій планеті, я далі хочу вивчати вашу мову. Я вже знаю, що існують мовні звуки та немовні.
Це вірно, ми теж з дітьми вже розмовляли про це. Ми разом виявили, що є мовні і немовні звуки. Немовні звуки – це ті, які ми чуємо в нашому оточенні. А мовні звуки – це ті, які ми промовляємо. Сьогодні я хочу дітям розповісти більше про мовні звуки. І ти теж приєднуйся.
Мовні звуки можуть бути голосними і приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати, їх лише шість. А, О, У, Е, І, І. Інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди, наш язик, губи і зуби. Повторіть. Б, М, З, Ш, К. Відчуваєте, як змінюється положення губ і язика, так і утворюються ці звуки.
Пропоную разом з Марсиком пограти і розселити звуки на різні планети. На одній планеті люблять голосно співати. Тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті весь час гуркотять, стукають, кряхтять. Тут будуть жити приголосні звуки.
А на якій планеті буде цей звук? Так, він голосний, і він буде мешкати на цій планеті. Б. Який це звук? Це приголосний. Він буде жити на цій планеті. О, це голосний звук. Де він буде жити? Так, вірно. У. Теж голосний звук. Він буде жити на планеті голосних звуків. Ш. Це приголосний. К.
Також приголосний. І. Цей звук голосний. В. Цей також приголосний.
Ось ви і дізнались, що мовні звуки бувають голосними і приголосними. Ви все запам'ятали? Але це ще не все. І про це, діти, ви дізнаєтесь на наших наступних заняттях. А нам вже час прощатися. Тож, до зустрічі!